Привіт, шановні друзі. Ось я виїхав вигуляти свого Бориску і хочу просто зняти один моментик. Тут мені спеціалісти писали про траверсу і мої патрони. Всі мені радять познімати ці патрони. Вони тобі не треба, тому що тралівалі, тралівалі. Але мені так подобається, я так собі зробив. І тепер я хочу спеціально зняти коротенький відосик про те, що насправді відбувається. І як деякі поради від спеціалістів, дійсно спеціалістів в своїй справі, можуть вам стати в пригоді або в нагоді. Да, щоб ви розуміли і не думали, що я знімаю чийсь чужий байк постійно і хизуюсь цим. Ось до він, мій красунчик. Блядь, де він? Зараз. Ось до він. Бачите? Я на ньому сиджу, а всі справжні байкери знають, що сидіти на чужих байках не можна. Інакше можна отримати чоботом у писок. Так що зараз я переключу камеру і зніму, що сталося. А сталося от що, так як мені і казав колись там, не знаю, чи він мій підписник, чи просто лишив мені комента. Він казав, що оці кулі будуть стукати в траверсу. Тобто от сюди. А я думав, ні, блін, ну скільки, що воно так зіграє, от таку відстань. А виявляється, зіграє, дивіться, що сталося, бачите? Погнув крило. Бо декілька разів потрапив у яму, воно зіграло і кулі вдарили сюди. Тут видно по деяких кінчиках, да, вони заплюснулись. Що воно зробити? Можна, як мені порадили, зняти всі кулі, зашпаклювати дири, перекрасити, <laughs> вирівняти крило, блін. Я, звісно, цим займатися не буду. Тому що мені подобається те, що я зробив, і я так давно хотів зробити. Можна виняти самі ці головки, саме на ту частину, де воно б'є, самі кулі, повиймати. І залишити такий беззубий гребінець. Тут будуть, а тут не будуть. Будуть лише Без головок патрони. Цього я робити теж не буду. А що ж я буду робити? А ні хрена я не буду робити. Мені подобається так, і мені якось начхати на цю ямку, на те, що я пошкодив крило. Мені на це, чесно, якось начхати. І я залишу так, як є. А коли мені це надоїсть, я просто знайду в інтернеті нове крило, блін, такого кольору і куплю собі. Бачите, як люди відпочивають. Дехто їде на таких якихось трьохкольосних штуках, не знаю, чи це можна назвати байком. Дехто їде на справжніх чоловічих байках. Добре, на цьому будемо заканчувати мій відос. Щиро дякую всім, хто підписався на мій канал. Щиро дякую усім людям, які дають корисні поради. Я дійсно вам вдячний за те, що ви мені це показали і сказали. Можливо, я б не звернув би увагу без вашої допомоги. А так, бачите, ну, невеличка ямка є, але вона мені не заважає їздити, вона мені не заважає насолоджуватися краєвидами, насолоджуватись їздою на моєму красені. Щиро вам всім дякую. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей! Мирного неба вам над головою!